Івано-Франківська міська рада ухвалила звернення до керівництва держави, політичних партій та громадськості у зв'язку з трагічними подіями у Мукачевому. Депутати просять громадян зберігати спокій і не вдаватися до деструктивних дій. А від правоохоронних органів вимагають об'єктивно розслідувати усі обставини справи та покарати винних.
У зверненні до президента, керівництва парламенту та громади обласного центру Прикарпаття, яке на позачерговій сесії розглянули депутати Івано-Франківської міської ради, йдеться про необхідність оперативно, всебічно та об'єктивно розслідувати події у Мукачевому та утриматися від передчасних оцінок і необдуманих вчинків.
Обов'язок кожного громадянина сприяти стабільності та миру в нашій державі. І досягти цього можна, лише об'єднавши зусилля задля боротьби із зовнішнім ворогом. Ми звертаємось до кожного івано-франківця з проханням врівноважено та спокійно реагувати на ті події, які спрямовані на дестабілізацію українського суспільства, та не допомагати руці Кремля роз'єднати нашу націю. Адже зараз головне завдання громади – консолідація у своїй боротьбі зі справжнім українським ворогом – Кремлем з його ручним терористами на Донбасі.
На думку секретаря міської ради Миколи Вітенка, дії окремих активістів, які спрямовані на блокування вуличного руху, не ведуть до порозуміння і можуть лише зашкодити.
Як органи державної влади, так і громадські організації повинні утриматись від якихось радикальних дій, які можуть дестабілізувати ситуацію як в місті, так і в країні загалом. Тому що основна, ще раз підкреслюю, задача спільно всіх як політичних партій, як громадських рух, рухів, як населення держави – це є боротьба з східним агресором.
У той же час депутати наголошують на тому, що трагічні події у Мукачевому спровокувала бездіяльність правоохоронних органів. Цю позицію поділяє і лідер міської організації В О «Свобода».
Однозначно ми будемо ініціювати і наші представники в Верховній Раді тимчасову слідчу комісію, яка Андрій Іллєнко вніс відповідно сьогодні постанову. Я з ним спілкувався перед буквально сесією міської ради, і ми будемо добиватися, щоб було розслідування. І за наслідком тимчасової слідчої комісії, я думаю, що будуть висновки, в тому числі кадрові, по керівниках Ем Ве Ес, по керівниках інших силових органів. Тому що таке допустити не можна, коли в спокійному місті, в місті на кордоні з Євросоюзом відбуваються кримінальні розборки з застосуванням гранатометів, кулеметів і іншої зброї.
Звернення щодо подій в Мукачевому міська рада ухвалила консолідовано. За нього проголосували усі присутні в залі депутати.